Світ прихованого впливу.
Доброго дня.
Маємо перед собою, досить специфічне джерело. Це український навчальний посібник «Сугестивні технології маніпулятивного впливу». Його видала Національна академія СБУ ще, здається, у 2011 році.
Так, досить давній, але цікавий.
І він писався для фахівців – психологів, журналістів, політологів, силовиків. Наша мета сьогодні розібратися в ключових ідеях, що таке маніпуляція, що таке навіювання, як вони працюють і, звісно, чи можна якось захиститись від цього в нашому інформаційному потоці.
Справді, тема, дуже актуальна, тому що вміння розпізнавати, коли нами, так би мовити, намагаються маніпулювати, коли щось навіюють, обходячи нашу критичну оцінку, це ж, власне, питання збереження своєї автономії мислення.
Ага. Угу. Збереження себе, по суті.
Так. І цей посібник, хоч і специфічний, він дає такий системний погляд, намагається розкласти все, по поличкам.
Тоді давайте з основ. Що ж це таке? Інформаційно-психологічний вплив. Скорочено ще пишуть ІПСВ.
Ну, якщо дуже коротко, то це вплив на свідомість і, що дуже важливо, на підсвідомість людей.
Тобто не тільки на те, що ми усвідомлюємо.
Саме так, а мета – змінити їхні погляди, переконання і, як наслідок, поведінку. Головні інструменти тут – це переконання, яке, апелює до логіки, і навіювання, або сугестія, воно працює трохи інакше.
Угу.
І отут важливо відрізняти це від інформаційно-технічного впливу, ІТВ. Той спрямований на техніку, комп'ютери, мережі, залізо.
Зрозуміло?
А ми говоримо про вплив на софт у голові, на психіку людини.
А що таке тоді сугестія або навіювання саме в цьому контексті?
Це, власне, процес впливу, коли критичність прийняття інформації у людини знижується.
Тобто інформація заходить ніби напряму, без звичного фільтру «вірю, не вірю», «добре, погано».
Саме так, без цього критичного аналізу. І що цікаво, автори наголошують, що сугестія – це універсальна штука.
Не щось екзотичне.
Ні, ні, ми з нею стикаємося постійно. І передається вона ж не тільки словами, це й інтонація, погляд, жести, цілий комплекс сигналів.
Тобто намагаються впливати на якісь конкретні точки в нашій психіці, можливо, на слабкі місця.
Можна і так сказати. В тексті виділяють 5 основних таких мішеней.
Цікаво.
Перша група – це те, що нас, спонукає діяти. Наші потреби, бажання, інтереси.
Друга.
Це регулятори нашої активності. Норми суспільні, уявлення про себе, світогляд, переконання.
Угу.
Третя мішень – це наші знання про світ, наша картина реальності.
Четверта.
Наші вміння та навички.
І п'ята – це наші психічні стани – емоції, стрес, радість, страх.
Тобто емоції теж?
Обов'язково. Саме через ці, так би мовити, точки входу маніпулятори і намагаються на нас вплинути.
Якщо є такі технології впливу, то цілком логічно постає питання захисту. От у посібнику є поняття інформаційно-психологічної безпеки особистості – ІПСБ. Що це означає на практиці?
Ну, у найпростішому розумінні це просто захищеність психіки від інформації, яка може, скажімо, спотворити реальність, нав'язати чужі цінності або підштовхнути до якихось, деструктивних дій.
Але ж є, мабуть, і ширше значення.
Так, є й ширше трактування. ІПСБ – це не просто пасивний щит, це й певний рівень психологічної готовності людини, її здатність розвиватися, реалізовувати свої цілі, незважаючи на оці інформаційні атаки.
А на рівні держави?
А на рівні держави – це створення умов для такого гармонійного розвитку особистості і, звісно, гарантування безпечного інформаційного середовища.
Тобто це важливо не лише для мене чи для вас, а й для суспільства загалом.
Абсолютно. Тут йдеться вже про стабільність самого суспільства. Адже якщо масово впливати на світогляд, на цінності, на емоційний стан людей,
То можна викликати хаос.
можна спровокувати конфлікти, недовіру, паніку, дестабілізувати ситуацію в країні. Тому ІПСБ розглядають як такий важливий елемент національної безпеки.
Добре, з базовими поняттями наче зрозуміло. А як саме цей вплив здійснюється? От на практиці. Які інструменти? У посібнику згадуються спеціальні інформаційні операції – СІО.
Так, СІО – це, власне, цілий комплекс заходів. Там інформація використовується, буквально як зброя для досягнення дуже конкретних цілей. Автори описують типову схему такої операції.
Як вона виглядає?
Починається все зі створення інформаційного приводу. Це може бути якась реальна подія, але, наприклад, вирвана з контексту, або взагалі сфабрикована новина.
Тобто фейк.
Може бути і фейк, так. А далі йде етап розкрутки. Кількість повідомлень на цю тему різко зростає. Вони стають все більш емоційними, сенсаційними.
Б'ють по емоціях.
Саме так. Часто вони неперевірені або й відверто неправдиві. Мета – привернути максимум уваги і викликати потрібну емоційну реакцію.
А потім?
А потім фаза загострення напруження. Оцей розкручений привід використовують для досягнення головної мети операції. Наприклад, дискредитувати опонента, розпалити конфлікт, натиснути на владу.
І чим завершується?
І завершальний етап – це вихід з операції.
Коли результати якось закріплюються, або якщо мети не досягли, то можуть готувати новий виток.
А чи є якісь ознаки, за якими можна, ну, хоча б запідозрити, що ми бачимо саме SEO, а не просто звичайний потік новин?
Автори виділяють кілька таких маркерів. По-перше, раптовий сплеск саме негативних повідомлень на якусь конкретну тему.
Негативних.
Так, часто саме негативних. По-друге, надмірна емоційність, оціночність. Знаєте, коли немає напівтонів, все або чорне, або біле.
Ага.
По-третє, гонитва за сенсаційністю, часто на шкоду достовірності. І, по-четверте, такий, знаєте, лавиноподібний характер поширення. Тобто інформація з'являється одночасно в багатьох джерелах, ніби за командою.
Зрозуміло. Які ще методи впливу там згадуються, крім SEO?
Ну, звісно, класика жанру – дезінформація. Цікавий її різновид описаний термінологічне мінування.
Це як?
Це коли свідомо викривлюють значення ключових понять. Наприклад, демократія, свобода, тероризм, щоб маніпулювати суспільною думкою через самі терміни.
Хитро.
Ще один інструмент – пропаганда. Її поділяють на позитивну, яка, нібито сприяє гармонії, виховує цінності, і негативну, та, що розпалює ворожнечу. І також детально розглядають чутки.
Чутки? Це ж ніби щось таке несерйозне.
А от і ні, їх класифікують. Наприклад, є чутки бажання, є чутки страшилки про дефіцит чогось, про небезпеку, а є й агресивні чутки, які цілеспрямовано розпалюють ворожнечу між різними групами людей.
І яка кінцева мета всього цього арсеналу?
О, цілі можуть бути дуже різноманітними і часто доволі деструктивними. Підірвати довіру до влади, наприклад.
Угу.
Спровокувати соціальні чи етнічні конфлікти, дискредитувати історичне минуле народу, змінити систему цінностей, посіяти паніку, зрештою навіть знизити обороноздатність держави. Арсенал великий, і ставки, як бачите, високі.
Так, серйозно. Значна частина посібника, як ви казали, присвячена нейролінгвістичному програмуванню, НЛП. Це словосполучення часто чути саме в контексті маніпуляцій. Що ж це таке?
НЛП виникло ще в 70-х роках минулого століття. Його засновники, Бендлер і Гріндер, вони, власне, моделювали роботу успішних психотерапевтів.
Моделювали, тобто спостерігали і аналізували.
Саме так. Намагалися вирозуміти, що саме робить їхню комунікацію такою ефективною. І вони виявили певні патерни, певні закономірності в мові, в поведінці, в мисленні, які допомагали встановлювати контакт і досягати змін у пацієнтів.
І як це пов'язано з маніпуляціями? Чому про НЛП так багато говорять саме в цьому ключі?
Тому що НЛП виявилося не просто моделлю опису досвіду, а й дуже потужним набором інструментів для впливу на мислення, емоції та поведінку інших людей.
А, тобто не тільки для терапії.
Далеко не тільки. Причому цей вплив часто спрямований саме на підсвідомість, в обхід критичного аналізу.
Ну і не дивно, що НЛП швидко зацікавило не лише психотерапевтів. Як зазначається в джерелі, ним зацікавились і військові, і спецслужби, а згодом бізнесмени та політики.
Ого!
Згадується навіть, що техніки НЛП досить активно використовувалися, наприклад, у виборчій кампанії Рейгана.
Можете навести якийсь приклад ключових концепцій НЛП, які описані в посібнику, щоб було зрозуміліше?
Ну, одна з базових ідей – це репрезентативні системи. Тобто те, як ми переважно сприймаємо та обробляємо інформацію. Хтось візуально, через образи.
Візуал, так?
Так, хтось аудіально, через звуки. Хтось кінестетично, через відчуття, дотик. А хтось дигітально, тобто через логіку, аналіз.
І як це знання допомагає впливати?
А якщо ви розумієте, яка система є провідною вашого співрозмовника, ви можете, так би мовити, говорити його мовою, використовувати відповідні слова. Бачу – ясно, картина для візуала.
Ага.
Чую – голосно, звучить для аудіала. Відчуваю – тепло, тиск для кінестетика. Розумію – логічно, аналізую для дигітала. І відповідні метафори теж. Це значно полегшує встановлення контакту.
Тобто все починається саме з контакту, з довіри.
Саме так. Ключове поняття в НЛП – це рапорт. Це такий стан довіри, взаєморозуміння, відчуття «ми на одній хвилі».
Як його досягають?
Через підлаштування. Це свідоме чи несвідоме віддзеркалення пози, жестів, дихання, темпу мови співрозмовника, навіть його цінностей.
Копіювання таке собі?
Ну, не зовсім копіювання, скоріше віддзеркалення, входження в ритм. І коли рапорт встановлено, можна переходити до ведення, тобто поступово змінювати свою поведінку, і людина, перебуваючи в стані довіри, несвідомо піде за вами.
Тобто можна скеровувати розмову або навіть емоційний стан.
Саме так, в потрібне русло. У посібнику навіть стверджується така річ, що ледь не 90% комунікативних невдач трапляються саме через відсутність рапорту.
Вражає. А як щодо того, щоб прочитати співрозмовника? Зрозуміти, що він насправді думає чи відчуває?
Це називається калібрування, вміння помічати найдрібніші невербальні сигнали – зміна кольору шкіри, напруження м'язів обличчя, рух очей, зміна дихання.
Мікрореакції.
Так, мікрореакції. Вони часто вказують на внутрішній стан людини, її справжні емоції, реакції, навіть якщо слова говорять зовсім інше.
Чи є якісь конкретні прийоми НЛП, які використовують саме для переконання чи, можливо, маніпуляції? Бо про це найбільше говорять.
Так, їх описується чимало. Наприклад, рефреймінг – це зміна рамки сприйняття ситуації.
Зміна кута зору?
Точно. Одну і ту ж подію чи поведінку можна подати в такому контексті або надати їй таке нове значення, що ставлення до неї кардинально зміниться. Ну, скажімо, страйк. Це боротьба за права трудящих, Чи це підрив економіки?
Залежить від того, як подати.
Абсолютно. Або прихід молоді в політику. Це свіжа кров і надія, чи непрофесіоналізм і відсутність досвіду. Все залежить від рамки, яку ви оберете.
Це коли вибору насправді немає.
Саме так. Створюється ілюзія вибору, але обидва запропоновані варіанти вигідні маніпулятору. Класичне – ви оплатите карткою чи готівкою. Хоча, можливо, людина взагалі не хотіла купувати.
Ага, знайомо.
Або припущення, імплікації, коли щось подається як уже доконаний факт. Після нашої перемоги на виборах ми зробимо те й те, хоча перемога ще далеко не факт.
Розумію.
Ще згадується якоріння. Це створення такого несвідомого зв'язку між певним стимулом, словом, жестом, картинкою і бажаним емоційним станом.
Як у собаки Павлова.
Ну, принцип схожий, але на людському рівні. Уявіть рекламний джингл, який миттєво викликає у вас якусь певну емоцію чи спогад. Оце класичний приклад якоря.
Звучить, ну, досить потужно. Чи згадується в посібнику етичний бік використання таких технологій? Бо це ж можна використати і на добро, і на зло.
Так, автори це зазначають, що самі по собі інструменти НЛП, вони нейтральні. Але от в політичному контексті, наприклад, їхня мета часто це проникнення у підсвідомість виборців для моделювання їхньої поведінки.
Тобто для завоювання та утримання влади.
Саме так. І це, безумовно, піднімає дуже серйозні етичні питання. Де межа допустимого впливу?
І ці технології, я так розумію, знайшли абсолютно нове життя з появою інтернету.
Безперечно, інтернет став просто ідеальним середовищем для поширення сугестивного впливу. У посібнику згадують і класиків теорії комунікації Маклюена з його глобальним селом, і Постера. Наголошують на особливостях саме електронно опосередкованої комунікації.
А чому саме інтернет виявився таким ефективним для цього? Які причини?
Автори називають кілька. По-перше, ну, очевидно, швидкість і дешевизна поширення інформації. Миттєво і майже безкоштовно.
Так.
По-друге, глобальне охоплення аудиторії. По-третє, децентралізація. Часто дуже важко встановити першоджерело інформації чи впливу.
Важко знайти кінці.
Саме так. І, по-четверте, можливість анонімності для тих, хто поширює маніпулятивний контент. Все це разом створює, ну, величезні можливості для прихованого впливу.
Які конкретні інтернет-жанри чи майданчики розглядаються в посібнику як особливо сприятливі для сугестії?
Наприклад, медіавіруси. Це не комп'ютерні віруси, звісно.
А що це?
Це такі інформаційні приводи чи медіаподії, які раптово стають надзвичайно популярними, швидко поширюються мережею як вірус. І вони здатні змінювати суспільну думку чи навіть поведінку.
Тобто вони ніби заражають свідомість?
Саме так, своїм кодом, своїм посилом. Як приклад, там наводиться аналіз висвітлення газового конфлікту між Україною та Росією у 2009 році.
Як заголовки в ЗМІ різних країн створювали абсолютно протилежні картини подій і програмували певне ставлення аудиторії.
Цікаво. Згадуються також комп'ютерні ігри. Як вони можуть бути інструментом впливу? Це ж просто розвага.
Ну, не зовсім просто. Ігри створюють цілі віртуальні світи зі своїми правилами, цінностями, героями, антигероями. І людина, занурюючись у гру, особливо молода людина.
Угу. Може несвідомо засвоювати ці моделі.
Саме так. Певні моделі поведінки, певні світоглядні установки. У посібнику наводиться дослідження, яке показало, що на той час, коли він писався, переважна більшість популярних ігор містила сцени насильства. І це викликало занепокоєння щодо потенційного впливу на агресивність гравців.
Ну і, мабуть, не обійшлося без блогів та соціальних мереж. Хоча тоді вони були ще не такі, як зараз.
Так, блоги аналізуються досить детально. Їхня сила, як зазначається, в ілюзії прямого неформального спілкування з автором.
Це викликає довіру.
Абсолютно. Інформація в блогі зможе поширюватися вірусно, дуже швидко. Блоги формують спільноти однодумців. Автори там розбирають, наприклад, перший запис у блозі Юлії Тимошенко, як там використовувалися мовні конструкції для створення кола своїх, атмосфери довіри, оці «давайте спілкуватися, для мене важливо».
Знайомі прийоми.
Наводиться також приклад, як чутка про деномінацію в Росії почалася саме з анонімного запису у блозі і викликала, певну паніку.
Тобто в інтернеті використовуються, по суті, ті ж самі принципи маніпуляції, просто в новій цифровій обгортці.
Значною мірою так. Активно застосовуються лінгвістичні прийоми. Яскраві, емоційно забарвлені ключові слова в заголовках.
Щоб зачепити.
Так. Перенасичення контенту емоціями. Риторичні питання, наказові конструкції, які спонукають до дії. Пошир, підпишись. Евфемізми, щоб замаскувати якусь неприємну реальність.
А ще що?
Створення неологізмів, часто з негативним відтінком. Ну, як приклад наводять політичний лузер. Дуже поширене використання опозиції «свій-чужий». Це взагалі апелює до базових інстинктів групової ідентичності.
Угу.
Також велику роль відіграють символи, які можуть мобілізувати людей. Наводиться історія символу стиснутого кулака, який використовувався різними, часом навіть ідеологічно протилежними рухами опору. Символ – це теж потужний інструмент.
Якщо існує стільки методів впливу, і вони, як ви кажете, стають дедалі витонченішими, особливо онлайн, то як? Як звичайній людині захиститися? Що пропонує посібник? Чи є якісь поради?
Ну, по-перше, згадуються природні психологічні захисні механізми, які є у нашої психіки. Проекція, раціоналізація і так далі.
Але вони часто працюють несвідомо і не завжди ефективно проти цілеспрямованої маніпуляції.
Тобто на них не варто повністю покладатися.
Не варто. Щодо практичних порад, то пропонується звертати увагу на певні сигнали, маркери, які можуть вказувати на спробу маніпуляції.
Які саме сигнали? На що звертати увагу?
По-перше, на власні відчуття. Почуття внутрішнього дискомфорту, коли щось не сходиться у словах чи поведінці співрозмовника. Або раптові зміни вашого настрою чи стану під час спілкування.
Коли раптом стало тривожно чи з'явилося почуття провини.
Саме так. По-друге, тиск часу, коли вас змушують ухвалити рішення тут і зараз, не даючи подумати. По-третє, надмірно лестощі, або навпаки, спроби викликати почуття провини чи страху.
Ага.
Апеляція до терміновості чи унікальності пропозиції. Тільки сьогодні, тільки для вас. Невідповідність між словами та невербальними сигналами мовою тіла.
Коли кажуть одне, а тіло показує інше.
Так, перевантаження несуттєвою інформацією, щоб заплутати, або навпаки підозрілий брак конкретики, коли на прямі питання немає чітких відповідей. Якщо ви помічаєте такі речі, варто, щонайменше насторожитися.
Чи є якісь конкретні стратегії захисту, крім розпізнавання цих сигналів?
Так, описуються базові захисні установки, їх класифікував психолог Євген Доценко. Серед них ухід, тобто фізичне або психологічне уникнення контакту з маніпулятором.
Просто піти.
Або перевести розмову так. Вигнання – активне створення дистанції. Блокування – це фільтрація або контроль інформації, що надходить. Не читати, не слухати.
Угу.
Управління – це вже активніша стратегія, спроба взяти ініціативу в спілкуванні та вплинути на самого маніпулятора.
Це складно, мабуть.
Так, це вимагає навичок. Ще є завмирання, приховування своїх справжніх думок і почуттів, і ігнорування, знецінення або спотворене сприйняття маніпулятивного впливу. Вибір стратегії, звісно, залежить від ситуації, від ваших особистісних особливостей.
Але що є ключовим у захисті? Якась універсальна порада.
Мабуть, найголовніший захист, про який йдеться і в посібнику, і що, власне, підтверджується сучасними дослідженнями, це розвиток критичного мислення.
Знову воно.
Так. Тобто звички аналізувати інформацію, ставити питання, хто це говорить, навіщо, які докази, шукати різні точки зору, перевіряти факти, усвідомлювати власні упередження, власні емоційні реакції.
Розуміти себе виходить.
Так, це теж дуже важливо. Усвідомлення власних больових точок, потреб, цінностей, страхів, які можуть бути використані маніпуляторами. Ну і, звісно, те, що зараз називають інформаційною гігієною.
Свідомий вибір джерел інформації і розуміння того, що далеко не всьому написаному чи сказаному варто вірити одразу.
Отже, ми сьогодні зазирнули за лаштунки цих технологій впливу. Почали з базових понять сугестія, її мішені в нашій психіці. Потім розібрали конкретні інструменти – інформаційні операції, дезінформацію, НЛП з його прийомами.
Так, і побачили, як ці методи адаптувалися до епохи інтернету, як вони працюють через медіавіруси, комп'ютерні ігри, блоги, соцмережі.
І, звісно, торкнулися питання захисту, де ключовим, як виявляється, є саме критичне мислення та усвідомленість.
Стає зрозуміло, що маніпуляція та навіювання – це, ну, така невід'ємна частина сучасного інформаційного простору. На жаль, чи на щастя, це вже інше питання.
Але факт є факт.
Так. Технології впливу постійно розвиваються, стають все більш витонченими, непомітними. І розуміння того, як вони працюють, це вже перший і, мабуть, дуже важливий крок, щоб зберегти ясність думки і приймати самостійні рішення.
І на завершення хотілося б, мабуть, залишити одне питання для роздумів нашим слухачам. Воно випливає з усього, що ми сьогодні обговорили. От якщо існують такі потужні, такі витончені, часто приховані технології впливу, які націлені на нашу підсвідомість, на наші емоції, на наші переконання, то як? Як кожному з нас у повсякденному житті, стикаючись з цим безкінечним потоком інформації, культивувати в собі не просто навичку розпізнавання маніпуляцій, а здатність до справді незалежного критичного мислення, щоб формувати власні погляди і приймати рішення, які засновані на фактах та власних цінностях, а не на тому, що нам хтось вміло навіяв.